Ви запитуєте, для чого ж існує затримання і доставка до Т Ц К? Хіба не можна скласти протокол на місці? Зараз поясню. У відповідності до статті двісті шістдесят два КУпАП адміністративне затримання може здійснювати тільки Національна поліція. Але Національна поліція не вповноважена на складення протоколів за статтями двісті десять і двісті десять з позначкою один КУпАП. За приписами статті двісті тридцять п'ять КУпАП стає зрозумілим, що складати протоколи по цих статтях може тільки Т Ц К та С П. Разом з тим, у відповідності до статті двісті п'ятдесят дев'ять КУпАП адміністративне затримання здійснюється з метою складення протоколу про адміністративне правопорушення, якщо, по-перше, скласти на місці його неможливо, і, по-друге, якщо його складення є обов'язковим. Але ви скажете, так по цих статтях складення протоколу не є обов'язковим. А я відповім, що дійсно складення протоколу по статтях двісті десять і двісті десять з позначкою один не є обов'язковим, але не завжди. Складати протокол по цих статтях не обов'язково лише у двох випадках. Перший випадок, якщо особа не з'явилася на виклик до Т Ц К без поважних причин, і при цьому у Т Ц К наявні докази, які підтверджують, що особа була належним чином сповіщена про такий виклик. І другий випадок – це коли особа подала до Т Ц К письмову заяву про те, що вона не оспорює вчинене правопорушення і згодна на притягнення її до адміністративної відповідальності за її відсутності. Отже, в разі, якщо Т Ц К вважає, що особа здійснила певне адміністративне правопорушення, вони мають право сповіщати про це Національну поліцію з тією метою, щоб працівники поліції здійснювали затримання і доставку правопорушників для оформлення протоколів про притягнення їх до адміністративної відповідальності за статтями двісті десять і двісті десять з позначкою один. Саме тому дуже важливо знати, які права у вас є під час такого затримання і як їх захистити. Ці теми я детально висвітлюю у своїх відео, а також у своєму телеграм-каналі «Блог зухвалої адвокатки». Підписуйтеся!